За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, російські військові щоденно намагаються здійснити висадку малих штурмових груп по 5-10 чоловік на островах та правому березі Херсонщини. Жодна спроба не була вдалою.
Вони постійно проводять логістичні заходи, поповнюють і боєкомплект, поповнюють особовий склад, от втрати, які є в особовому складі, проводять евакуацію своїх втрат, там, поранених і загиблих. Вони постійно проводять розвідку. Ворог постійно навчає, готує, тренує особовий склад цих штурмових груп для ведення штурмових дій. І не лише на суходолі, але й зараз на одному з полігонів противник проводить підготовку таких штурмових груп, щоб вони діяли в умовах там пересічної місцевості і під час подолання водних перешкод, тобто для того, щоб проводити форсувальні дії Дніпра і якихось проток. Проте це малі групи піхоти до відділення, до 10 осіб.
На південному напрямку кількість російських військ залишається сталою, говорить Волошин.
Розвідка існує різна, це і, ну, я не буду зараз перераховувати там, але це дуже важко приховати, якщо буде якесь скупчення там якихось певних сил і засобів і навіть особового складу, живої сили. Наразі таке скупчення поблизу Дніпра на тимчасово окупованій території Херсонської області, такого ми не фіксуємо. Фіксуємо, да, певне скупчення сил на навчальних центрах, на полігонах, які створили на тимчасово окупованих територіях Херсонської там, і Запорізької областей. Але все одно таку чисельність, там декілька тисяч, приховати дуже важко навіть на цих навчальних центрах.
Керівник громадської організації «Сильні, бо вільні» Ігор Чорний розповідає, через загострення ситуації з обстрілами почастішили заявки на евакуацію з прибережних районів Херсона та населених пунктів, розташованих на березі Дніпра. Отримують від 7 до 12 звернень щодня.
Звертаються за евакуацією, це знов-таки Антонівський старостат, це Кіндійка, Східне, це Бериславський район почав дзвонити, Станіслав, Білозерка. Але є місця, куди навіть зараз дуже тяжко потрапити. Через дронову небезпеку, через обстріли та через ці пелюстки, які розкидаються ворогом. Бо позавчора хлопці їздили в Антонівку на евакуацію, на жаль, за людьми не доїхали, наїхали на пелюстку, довелось розвертатися, їхати назад на пробитих колесах. Ми вже Так само готові до того, щоб допомагати людям виїжджати. Ми і так намагаємося зараз максимально задіяти автівки, забезпечити і людям безпеку, і так само от собі.
Генеральний директор однієї з херсонських лікарень Андрій Федотов говорить, медики зараз надають кваліфіковану допомогу у штатному режимі.
У нас є сховище, тому всі хворі, тяжкі, в першу чергу тяжкі хворі, вони всі будуть спускатися і спускаються в наше підвальне приміщення. Всі на операції, всі працюють, всі мобільні бригади, які задіяні і будуть задіюватися, всі в телефонному режимі, всі чекають, всі на місцях. Паніки нема взагалі ніякої. І не було, слава Богу. Ми віримо в ЗСУ, тому, знаєте, чогось боятися вже, напевно, за 3 роки ми багато чого вже пережили і кожен день переживаємо, тому тільки одне – перемога. І вперед, і все. Поки ми не вигонимо чорта з нашої землі, щастя не буде.
Оксана Хлєбус, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.